Я б хотів насамперед ще доповнити пана Василя стосовно вигляду, зовнішнього вигляду посібника. Папка є місцем, де учень може собі, видрукувавши з інтернету чи в інший спосіб, отримавши інформацію, складати додаткові сторінки для того, аби заповнити лакуни, заповнити білі місця, які з'явилися в українських підручниках завдяки теперішньому міністру освіти. Що стосується авторського колективу, то насамперед я хотів підкреслити, що він представлений високофаховими і, без сумніву, професійними людьми. Окремі розділи написали люди, які мають десятки статей, а більшість навіть монографії, або, ну, підказує, так, серед нас є і автор, який має сотні статей, або монографії на теми, про що вони писали для наших школярів. До прикладу, автор розділу про київський курінь січових стрільців Іван Хома є автором найновішої монографії, дуже добре ілюстрованої, яка, без сумніву, і на високонауковому професійному рівні, вищому, ніж шкільному, заповнила деякі білі місця з нашої історії. Автор розділу про Карпатську Україну Олександр Пагіря так само є автором монографії про Карпатську Січ і Карпатську Україну. Заслужений вчитель України, член Національної спілки краєзнавців Ігор Федик, автор сотень статей, є творцем двох музеїв – музею митрополита Андрея Шептицького і музею дивізії Галичина, яку ще називають першою українською дивізією Української національної армії. Тому ж не дивно, що саме він написав розділи про українців під час Другої світової війни на фронтах різних бойових дій і також про ліквідацію Української греко-католицької церкви. Юрій Михальчишин, політолог і дослідник політичних процесів і політик сучасний, написав розділ, можливо, один з найбільш складних, який стосується сьогодення нашої України і політичного розвитку нашої держави після проголошення незалежності. Богдан Галайко, дослідник, який захистив дисертацію про українську військову організацію та організацію українських націоналістів, написав відповідні розділи. Професор Голубко, автор кількох монографій про українську армію початку ХХ століття, написав розділ про українсько-російську війну і перші визвольні змагання. Ну, якщо ви згадаю про себе, я написав розділ про Голодомор і є автором навчального посібника для вищої школи, себто для вузів. До речі, може, це буде трохи дивним і здивує насамперед пана Юрія. Цей посібник, мій посібник має гриф міністерства, який йому надав пан Табачник завдяки тому, що ліва рука не знає, що робить права. В ньому, звичайно, оцінка Голодомору є відповідною, адекватною як геноциду. Ну, але не буду себе рекламувати.